І так, в момент, коли ви виконуєте серцево-легеневу реанімацію, дихання, компресію, вам принесли дефібрилятор. Перш за все, ви повинні відкрити його. У нього є електроди, сам дефібрилятор, інколи можуть бути запасні електроди. Вмикається дефібрилятор дуже просто, як звичайний побутовий прилад. Вмикаємо.
Дорослий пацієнт. Зніміть одяг з грудної клітки пацієнта.
Тобто, якщо людина буде в одязі, пам'ятаємо, що з дефібрилятором одяг не контактує. Ми повинні електроди клеїти тільки на шкіру.
Зніміть упаковку та наклейте електроди на грудну клітку.
Як клеються електроди? Питання досить просте, адже на електродах намальовано, куди потрібно їх клеїти. І так, цей електрод ми клеїмо на грудну клітину зліва, ось в цьому положенні. Цей електрод ми клеїмо на грудну клітину справа під ключицю, ось в такому положенні. Після цього ми слухаємо дефібрилятор.
Наклейте електроди згідно інструкції. Не торкайтесь пацієнта. Проводиться аналіз серцевого ритму.
Аналіз ритму проводиться в середньому десять-п'ятнадцять секунд. В цей момент ми оглядаємо, щоб ніхто не торкався.
Не торкайтесь пацієнта. Проводиться аналіз серцевого ритму. Рекомендується електричний розряд.
І як тільки дефібрилятор проаналізував ситуацію, він нам скаже, потрібен розряд чи не потрібен розряд. В цей момент ми уважно його слухаємо і виконуємо його голосові команди. Якщо ж розряд потрібен, він нам скаже, що потрібно далі зробити.
Не торкайтесь пацієнта. Не торкайтесь пацієнта. Натисніть мигаючу кнопку розряд.
Зверніть увагу, що він нам сказав натиснути на мигаючу кнопку.
Натисніть мигаючу кнопку розряд.
В цей момент ми дивимося, щоб ніхто не торкався.
Зараз. Натисніть мигаючу кнопку розряд.
Увага, буде виконаний розряд, не торкаємось.
Зараз.
І натискуємо на кнопку.
Електричний розряд виконано. Розпочніть С Л С. Десять.
І ось таким чином ми продовжуємо нашу роботу уже з використанням автоматичного зовнішнього дефібрилятора. Виконуємо компресії, виконуємо дихання, а також дефібрилятор нам виконує розряд в момент, коли це потрібно.